Незалежність — це не подарунок і не випадковість. Це вибір. Свідомий, безповоротній і часто болісний. Це рішучий крок заради головної мети — вільної, сильної України. Наші воїни — це батьки, сини, доньки, друзі. Це ті, хто мав інші плани, інші мрії на своє життя. Але вони добровільно залишили усе на паузі, аби захистити головне — батьківщину. За Україну стоять ті, для кого вона не просто земля, не просто контури на карті, а сенс життя. Вони не ховаються за чужими спинами, вони щит і меч свободи. І кожна їхня ніч без сну, кожен крок на передовій, кожна крапля крові — це ціна, якою щодня викарбовується наше завтра. Їхній патріотизм доведено ділом, не словами. Незалежність, вона в наших думках, в нашому сприйнятті світу, в очах наших бійців, в їхніх серцях, що б'ються в унісон із серцем України. І в цей день ці слова особливо важливі. Слава Україні!